Мої вітання всім, хто дивиться бабусині смаколики, ми з України. Сьогодні приготую смачну м'ясну страву шпундра. Це м'ясо тушковане з квашеним бурячком. Для цього мені знадобиться м'ясо. Я взяла свинину, шийок, нарізала на такі ось шматочки. Вони не маленькі, середні. Ще мені знадобиться квашений буряк, який я нарізала на брусочки. Квас з буряка, ріпчаста цибулька, я її нарізала середнім кубиком, часничок нарізала недрібно, смалець, за бажанням цукор, борошно, сіль і перець. На сковорідочку викладаю столову ложку з гіркою смальцю. Поки смалець розтоплюється, я до м'яса додам борошно. Борошно можна окремо підсмажити, а я запанірую м'ясо і підсмажу вже м'ясо з борошном. Запаніроване у борошно м'ясо викладаю на розтоплений смалець. І тепер обсмажую м'ясо з усіх боків до золотистої скориночки. Вогонь я поставила максимальний. Забула ще показати сметану. Вона теж до складу входить. М'ясо підсмажилось, додаю цибулю, часник, буряк, додаю перець, сіль, додам цукру. До сметани трошечки додала квасу бурякового, розмішую, а цей квас відправляю до м'яса. Сметану гарненько перемішала з буряковим квасом і теж відправляю до м'яса.
М'ясо закипіло. Ось такого чудового кольору. Я зробила саме мінімальний вогонь, скуштувала на сіль, цукор, перець, додала трошечки солі. Я квашений буряк готую без додавання солі і цукру. І тепер накрила кришечкою і буду до повної готовності м'яса тушкувати на дуже повільному вогні. Ну, це, мабуть, буде приблизно хвилин сорок-п'ятдесят. Все залежить від частини м'яса і від розміру шматочків. Страва наша готова. М'ясо з бурячком тушкувалось п'ятдесят хвилин. Ось так виглядає. Зараз я сформую тарілочку і будемо дегустувати і смакувати. Смачного!
Дякую. Так, що тут у нас сьогодні?
У нас сьогодні шпундра, свинина, тушкована з квашеним бурячком.
М. М, Я обожнюю і свинину, і квашений бурячок. Зараз попробую. Ух ти, хорошо ріжеться так. М, неймовірно.
Я знаю, що ти бурячок обожнюєш.
А бурячок? Клас.
Смачного!
Дякую. Дуже мені подобається.